Жодне свято не здатне настільки об'єднати людей, як Різдво Христове. Споконвіку його казковий вечір прийнято зустрічати в колі сім'ї. Християни всього світу відзначають народження Спасителя як одну з головних подій у році. І вчора, і сьогодні, і аж до Нового року Різдво святкує частина вірних і в Україні. Більше знає Світлана Гаєвська.
Це релігійна пісня, яку називають колядкою і виконують тільки взимку з нагоди свята народження Божого дитятка Ісуса. У Надвірнянському костьолі, як і в решті римсько-католицьких храмів та частині протестантських церков, велика урочистість 25 грудня – Різдво. У католицькому світі це свято найбільше, воно пов'язане з багатьма символами, атрибутами і особливим настроєм. Віруючі з трепетом ставляться до нього і прикрашають як своє помешкання, так і храм, приділяючи цьому багато часу. Участь у богослужінні з нагоди народження Спасителя обов'язкова. Різдво – це особливе релігійне свято, що наповнює людські серця теплом і милосердям. Молитви вірних спрямовані до Всевишнього саме з цього приводу – випросити у Бога благодаті чистого серця і любові.
Молімося і просимо сьогодні Господа нашого Спасителя, щоб Він благословив нам, нашим родинам, нашій парафії, щоб Він допоміг нам також особисто кожному десь побороти в собі зло, котре десь там в серці зроджується, але щоб була в наших душах добро і любов.
Різдво католики відзначають 8 днів з 25 грудня по 1 січня, приурочуючи кожну добу комусь із святих або важливій біблейській події. Святкування завершується 1 січня, коли з особливою урочистістю відзначається День Пресвятої Богородиці. До речі, саме у цей день в усіх римсько-католицьких храмах світу відправляють месу і моляться за мир на землі.